Всім невеличка розпаковочка з Biedronki. Так, що в мене тут? Спонжики такі великі, сімдесят штук. Пельмешки, дві пачки. Раз, два, такі свинина, говядина. Фарш. Такий чотириста грам, це щоб наліпити пельмешку в якийсь день, бо сьогодні немає часу на то. Так, ополаскиватель парфум для прання. Моющий плин такий для підлоги. Кіндер сюрприз, це для племянника. Skittles такий дуже, це теж для племінничка. Гель для душа. Це для мене, але це мені племінничок мій порекомендував, сказав, що дуже класний він. Тімчик, привіт! Гілька, привіт! І така суровка, морковочка. І м'яско куряче, таке філеєчка. Ну, як завжди, енергетик. І все це разом дев'яносто дев'ять злотих. Такий парагон, якісь тут ще акції. Все, пока!